День, Андрію Анатолійовичу. Ви сьогодні посіли третє місце в Жайвір-лізі. Які ви будували плани взагалі?
Спочатку хочу подякувати нашим Збройним силам, що дають нам змогу брати участь в цих змаганнях, в футболі. А плани в нас були просто грати в чемпіонаті, перемагати, займати призові місця. Хочу подякувати команді суперників за хорошу результативну гру.
На яке місце ви розраховували в турнірній таблиці? На перше, друге, третє чи, можливо, просто грали в задоволення?
Розраховували на перше місце, але за весь чемпіонат не склалося в нас попасти на перше місце. Тому так.
Якими гравцями ви найбільше задоволені? Чи є такі?
Нашими нападаючими задоволений, захисниками, гравцями центра поля, всіми гравцями задоволений, що ми зібралися і зіграли в цьому чемпіонаті.
Сьогодні було дуже багато таких моментів нереалізованих і у вас, і в команді суперника. Скажіть, чому так сталося і чи могли вони бути би в апріорі реалізовані?
Моменти могли бути реалізовані що в наші, що в чужі ворота, але трохи не хватило хлопцям досвіду. Тому так.
Дякую вам.